Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Велика мудрість і тисяча очей. Юди один, двадцять два, двадцять три. До одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні зі страхом. Святий Іван Золотоустий сказав: пастор потребує великої мудрості і тисячі очей, щоб досліджувати стан душі з усіх сторін. Ці слова він сказав у контексті обговорення складності належної духовної опіки над іншими людьми. Оскільки нікого неможливо примусити до зцілення, процес зцілення потребує великого прояву емпатії і співчуття. Втім, Іван Золотоустий зауважив, що це не означає оминання будь-якого болю, бо якщо ви занадто м'які до того, хто потребує серйозної операції, та уникаєте глибоких розрізів там, де це потрібно, ви лише шкодите людині, а не видаляєте ракову пухлину. Однак, якщо ви робите потрібні розрізи, пацієнт у відчаї страждання часто сам відкидає все непотрібне і поспішно вистрибує з прірви. Це нагадує слова Юди стосовно тих, кого звели з істинного шляху лжевчителі, чиї дії він змальовує особливо яскраво. Водночас, описуючи реакцію на ці смертельні загрози, Юда не закликає до прояву люті. Натомість він навчає, щоб віруючі ще глибше вкорінювалися в Божій любові. Лише завдяки перебуванню в його незмінній любові ми здатні віднайти мудрість, як допомогти іншим з належною швидкістю, з належним смиренням і співчуттям. Бо саме так можна допомогти їм віднайти зцілення і спокій у великій Божій любові. Чому так важливо будувати себе Духом Святим перед тим, як реагувати на загрози? Чи бачили ви приклади прояву великої мудрості і співчуття в допомозі людині, яка зазнала великого болю? Помолимось. Боже любові, якщо я стикаюся зі злом і ненавистю, допоможи не відповідати тим же, а натомість ще глибше вкорінюватися у Твоїй любові. Сповни мене мудрістю і співчуттям, аби я бачила потреби інших людей і виявляла їм Твою любов. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.